Наступна головоломка. Отже, у нас є фігура в вигляді корови, складена з сірничків. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб корова дивилась в іншу сторону. Це дуже-дуже простеньке завдання, з ним справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб корова дивилась в іншу сторону. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, ми перемістили два сірнички, і корова дивиться в іншу сторону. Завдання виконано, головоломка вирішена.